Рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
Всему виной американцы. Ближний Восток вдоль и поперек прочесать. Прочесать вглубь пустыню, не жалеть, бомбить и убивать. Я должен знать, в какой такой яскине родился царь у гражданочки Марии. Так, мой верный паж, твое лицо знакомо всей стране. Умеешь ты лепить с грязи конфеты и строишь крепости ты мне.
И в-третьих, никто из так называемых пастушков и ангелов не указывает точное место рождения ребенка. Так почему мы должны верить, что он действительно существует? Может, это миф, придуманный американцами? И если это так, то это прямая угроза русскому человеку. И не надо потом удивляться, почему Россия ввела танки на восток Украины. Официально их там нет.
Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет!
Ну и наконец я держу в руках ту самую визитку Дмитрия Яроша. По данным российских спецслужб, именно ее нашли в кармане у одного из задержанных пастушков. Совпадение? Не думаю.
Вот ты дал. Так убедительно наврал, даже я местами верил, еле смех свой удержал.
Добрий вечір вашій хаті.
Здравствуйте.
Раді ми вас тут вітати. Ми три воїни з далекої дороги. Ідем вклонитися дитині, з-поміж сіна у яскині цар родився всім нам нині.
Цю веселу новину сповістила нам зоря, що так ясно сяє в небі, прославляючи Христа.
Він надію нам дарує, мир і спокій принесе. Кожен з вас, мабуть, святкує. Бог родився нині. Вже!
Ну, так, мы тут тоже все празднуем, радощам немає меж. И я тоже хотел бы вклонитися Сыну Божьему. Только одна проблемка, мы не знаем, где он. Чи могли бы вы мне в этом помогти?
Та чом би й ні? Вклонитися дитині повинен кожен з нас. Ми йдемо вслід зорі до неї, дорогою назад зайдемо до вас.
Эй, слуги, вина всем этим воинам и покушать! Ведь, так сказать, далекая дорога, и смерть идет их по пятам.
Вы единственный тут царь земель русских государь. Да у вас есть грады, буки, нефть, труба, солдаты и...
И даже я, Алена с Лугандона, твоя пятая колонна. Как же жить я здесь устала, как тебя я долго ждала. Здесь бандеры убивают, всех насилуют и бьют, водку пить нам не дают. Детей наших поедали, Россию матушку украли. Тебе я, Ирод, доверяю.
Спасибо.
Тебя, любимый, призываю, приди ты к нам, веди войска, кончай их всех и до конца.
Не чекай, тут я главніший, бо продав усіх раніше. Можу я зробити діло, щоб забули українці про Майдан, Донбас і Крим. Дружбу братню згадали і мір руський прославляли. Але треба підсобити, нафтодоларів долити, аби міг же відтепер кожен корупціонер для народу прославляти руський мір і рідну хату.
Не ссорьтесь вы, бедлота.
Пам'ятаю добре, ніби нині, стояли ми тоді під Щастям. І як же гірко нам було від зради, ненависті, люті, та все ж до віри в Бога нас вело.
З твоїм ім'ям ми на вустах, бо з нами Бог і Україна. Не маєм ми страху в очах.
А Ірод, деспот він не вічний, по нього прийде смерть стара. Бо знаєш, брате, як то кажуть, хто як не ми.
Раз, два, три. Смерть. Их убери. И не надо нас пугать. Я решаю здесь дела. Даже смерть и та моя.
Ні, не вони, а ти ходім зі мною у вічності і темряви палату. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Смерте, ми тобі не раз дивились в очі, заглядала й ти у душу нам. Знає лише Бог, коли до себе ти покличеш, бо, видно, й ти шануєш це дитя.
Та цю паскуду маєм вбити і тим самим врятуємо життя, бо через нього тисячі загиблих побратимів, а в Сирії криваві ріки, крик та сповідь немовлят.
Тиране, ось тобі дарунок. Щирий і правдивий, мов сльоза. Тримай, бери у руку, допоки не зітне її коса.
І пам'ятай, що це тобі за наших хлопців на Майдані, за Крим і пошматований Донбас.
І бачить Бог, не мали таких планів, але горітиме у полум'ї Москва.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинки й вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо де відвага у серцях, там на злобливих впаде страх, де вірність вірі і народу, там щастя Бог дасть і свободу.